Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Огляд нової промгрупи. сімдесят п'ять гривень коштує чашка. Вушко у формі серця. Три варіанти кольорів. Кошик пластиковий п'ятдесят п'ять гривень. З ручками. Набір ємностей для спецій із підставкою. Також є декілька варіантів кольорів. Ціна набору сто гривень. Салатник сто дев'ять гривень, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Набір ємностей із кришкою. п'ять штук в наборі, є різного вони об'єму. Також є різні варіанти кольорів кришки. Ціна сто сорок дев'ять гривень. двісті сорок дев'ять гривень коштує чайник електричний об'ємом два літри. Набір пластикових ємностей для сипучих, об'єм літр триста шістдесят мілілітрів, три штуки шістдесят сім гривень. Такі ємності ще є з білою кришкою. Набір ємностей три штуки шістдесят дев'ять дев'яносто, об'єм шістсот мілілітрів. сто тридцять дев'ять гривень, кружка емальована, об'єм один літр. Кухонні аксесуари сто п'ятдесят дев'ять гривень. Прес для картоплі, штопор. Каструля емальована, сферична, з кришкою, об'єм півтори літри, ціна акційна двісті двадцять дев'ять гривень. сто тридцять дев'ять гривень коштує склянка із подвійними стінками, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Салатник скло керамічний. Діаметр сімнадцять з половиною сантиметрів, ціна сорок дев'ять гривень. Тарілка скло керамічна десертна, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр і ціна сорок гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує лоток із жароміцного скла, об'єм літр чотириста мілілітрів.
Олівчики для контурування губ та для очей двадцять п'ять гривень з точилкою. Заколка для волосся краб. Одна штука двадцять п'ять гривень. Фарба для волосся фітолінія тридцять сім гривень. п'ятдесят п'ять гривень коштує набір штампів для манікюру. Набір пилочок для нігтів двадцять одна гривня за три штуки. Є в світлому або в темному кольорі. Скраб для тіла вісімдесят гривень. двісті грамів в упаковці і три варіанти на вибір. Натуральний, малина та цукор, кава та сіль. Мильниця сорок три гривні зі зливом води. Сумочка клатч жіноча сто дев'яносто дев'ять гривень. Є у трьох кольорах: чорний, бежевий та білий. Шторка для ванної кімнати. Метр вісімдесят на метр вісімдесят і ціна шістдесят п'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень коштує пластикова полиця вставка. Є прямокутна, має ніжки. Ось так вона виглядає. І є трикутна, кутова. Два варіанти в асортименті. Мочалка із довгою ручкою п'ятдесят сім гривень. Три варіанти кольорів. Рушник кухонний вафельний. Розмір тридцять п'ять на шістдесят один сантиметр. Ціна тридцять гривень. Рушник-підкладка із мікрофібри для просушування посуду. Розмір сорок на тридцять сантиметрів. Є три варіанти із дизайнами, а є три варіанти однотонні. М'яка поглинаюча підставка. Набір серветок із мікрофібри веселка. вісімдесят гривень за набір сім штук. Розмір тридцять на тридцять сантиметрів. Набір серветок для господарських потреб від своєї лінії десять штук сорок гривень. сто сорок дев'ять гривень коштують капці чоловічі кімнатні.
сто дев'ятнадцять гривень капці жіночі. Є ось такі із смайликами жовті, а є із вушками. Їхня ціна також сто дев'ятнадцять гривень. Швабра із телескопічною ручкою сто двадцять дев'ять гривень. Електрочашка автомобільна чотириста мілілітрів об'єм сто шістдесят дев'ять гривень. Ще є ось такий колір капців. Покажу ще вам більше цих смайликів. Є в окулярах, очі сердечка, різноманітні. Горщики для розсади двадцять штук в наборі. шість на шість сантиметрів, ціна тридцять дві гривні. Лоток із кришкою і піддоном для вирощування рослин дванадцять відділів, ціна п'ятдесят гривень. Простирадло на резинці, розмір метр шістдесят на два метри. Ціна триста тридцять дев'ять гривень, однотонне. сто відсотків бавовна. Килимок антиковзаючий. Розмір сорок п'ять сантиметрів на два метри. Є із різними зображеннями, з квітами, в горошок та з листочками. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Корзинка пластикова із ручками. Об'єм або три, або три з половиною літри. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ще є ось такі корзинки, їх можна підвішувати, три варіанти кольорів на вибір. Ціну, на жаль, сказати не можу. Таз емальований, розмір двадцять вісім сантиметрів на вісім і три міліметри. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Із зображенням полуниці.
Ковдра тридцять відсотків вовна, тридцять відсотків бавовна і поліестер сорок відсотків, розмір метр п'ятдесят на два метри, сто дев'яносто дев'ять гривень. Клей монтажний шістдесят гривень за двісті грамів. Ключ із насадками п'ять штук, ціна сто гривень. Тримач для штори з магнітом сто гривень одна штука. Є три варіанти кольорів. Також є декілька варіантів форм. Пряжа сімдесят гривень, сто грамів. Є ось такі ниточки кольорові. Пряжа із люрексовою ниткою вісімдесят гривень. Набір вішаків чотири штуки сімдесят гривень. Валики для чищення одягу вісімдесят п'ять гривень зі змінними блоками. Ось такий набір універсальних розвідних ключів. Коштує сто двадцять дев'ять гривень. Книжечка із твердими аркушами із серії «Оченята». Формат А п'ять. Ціна сорок п'ять гривень. Є різної тематики. Книга із серії «Енциклопедії». Яскраві ілюстрації. Ціна акційна сто двадцять дев'ять гривень. Тіло, тварини, космос, планета Земля. Багаторазові водні розмальовки. Ціна вісімдесят гривень. З однієї сторони йде ілюстрація і віршики, а ось ці білі аркуші – це і, власне, водяні розмальовки. При нанесенні води проявляється малюнок. Тести та прописи. Ціна сто гривень. Такі тести є для різного віку діток. Книга із серії «Кольоровий дзен» сто гривень. Книга із серії «Перші кроки з письма». Ціна п'ятдесят гривень. Ігрові вправи. Іграшка лялька «Пупс в яйці» сто гривень. Є в рожевому або в синьому.
Іграшка дитяча сквіш вісімдесят п'ять гривень. Автомобіль всюдихід сто шістдесят дев'ять гривень. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео. Всім мирного дня!